Всім привіт! Сьогодні вибрались знову на риболовлю і розпочинаємо закидати спінінги в воду. Вже всі підготував. Ось один із перших буду відправляти з макухою Black Gold сливовою. І там плаваюча насадка, яка не розтворюється в воді. Так, перший є. І інші тут будуть йти на вбивцю карася. Тут одна пружинка з черв'яком і пінопластом. Також кашка від Black Gold виварена. З такого плану. Ну і ось макуха також. Вибрали зараз сливову, закинув. Подивимося, як буде себе показувати. І також ще замішаю мастирку крильову, також від компанії Black Gold. Так, і, до речі, від сьогодні ще в нас є також додатковий промокод на знижку від компанії Black Gold 10%. Промокод називається ЯРМОЛЕНКО10. При покупці можете вводити і буде вам додаткова знижечка. Там в описі під відео залишу посилання. Так, і наступний. Тут також іде кашка сливова, дві пружинки, два гачки, черв'як, пінопласт. Зараз якраз погода така ці дні перемінна, були дощі. Сьогодні такий тепліший день, але парить. Подивимося, що нам вдасться піймати. Ну, поки що продовжуємо, чекаємо покльовок. Також зараз замішаємо мастирочку з крилем. Так, водички хай набирається, настаюється. Так, була перша рибка, ось маленький підлящик поки що закинули в відро. Потім зловимо щось інше, то випустимо.
Так, а зараз ще також розпалю вогонь, щоб перегорав помаленьку собі і був гарний жар. Так, дрова, здається, і сухі, і після дощу декілька полінець взяв з собою. Думаю, загориться. Все швиденько горить. Будемо підкидати там різного калібру дрова і очікувати, коли вже буде жар для приготування. Так, є покльовочка. Непогано була. Подивимось, що нас там чекає. Ось щось таке невелике. Можливо, ще один підлящик. О, карасик. Також невеликого розміру, але це вже карасик. Карасика кидаємо в відерце, а підлящика назад в водичку, в річку. Опа. Нехай зве когось побільше. Так, ну тут зараз поновлюємо наживочку і закидаємо знову. Так, черв'ячок. До речі, того року літом десь переважно в такий час якісь такі невеличкі карасики клювали, і ось зараз знову перші карасики такі невеликі за розміром. Так, пінопласт і кашка сливова.
О, гарно полетіло. Спінінги в воді, вогонь помаленьку розгорається, тож очікуємо далі. Так, є довгоочікувана така різка покльовочка. Зараз подивимося, що там щось у нас є. Ну, щось відчувається. Подивимось, що там. Надіюсь, не підлящик. Вже щось видно. Опа. О! <laughs> Дуплет. Ой, вже зацепив. Карась. Такий гарненький. О, як це воно тут уже причепилося? Ага. Опа. Так, такий карасик гарненький. В порівнянні з попереднім, то вже навіть великий. Так. І плотвичка малесенька. А там щось раніше подзьобувало, це можливо на перше вчепилося, потім вже карасик. Так, плотвичку випускаємо. Тихенько. Так, а тут зараз поновимо знову все. І закинемо знову. Це, до речі, тільки що перезакидав тут на мастирку крильову. І наживка, ну, черв'ячок закріпив пінопластом. Так, знову ж так само закинемо. Кльовки дуже-дуже рідкі. Все-таки, напевно, погода ця впливає на це все.
Так, і на нижній гачок черв'ячок. Пінопласт і мастирочку беремо. Гарно ліпиться. Ось так. Так, і знову відправляємо водичку. Так, знову покльовочка на мастирку. Занадто легко йде. О, щось почало водити під берегом. Карасик знову. Ой. Так, потрошки карасик поповнюють відеречко наше. Так, ось такий. Знову мастирочка крильова, черв'ячок і пінопласт. Ну що ж, тоді будемо знову те саме поновлювати. Карасик втікає. Черв'ячок. Так, пінопласт закріплюємо. І додаємо мастирку.
Так, вогонь майже догорів, жар гарний. Зараз будемо починати приготування вже вечері. Тільки потрібно гарно вимити руки і будемо починати. Прийшов час смажити шашлик. Придбали два різних види шашлику, різних маринадів. Будемо пробувати, що з цього вийде. Такі шматочки немаленькі. О, жар гарний. В руки припікає. О, вже в цьому маринаді трошки є і менші шматочки. Так, один, напевно. Зараз сюди добавлю.
О, все. Жар гарний, думаю, все вдасться. Очікуємо приготування. Потрібно буде крутити частенько, щоб не пригоріли. Є легенькі покльовочки. Дивимось, чи доклює і що там буде. Ну, здається, щось має бути. Трохи дима в очі попало біля шашлику. Але може зараз якась ще рибка буде. Опа! О, ще й гарний карась. З такими слабкими покльовками. Такий жовтенький. Так, відправляється в відерце. Так, зараз поки що потрібно поправити шашлик, щоб не згорів, і перезакинемо. Ну, вже недовго залишилося. Можна поновлювати наживочку. Почти постійно пусті гачки. І неважливо, чи клювало до того, чи ні. Почав перезакидати на мастирку і якось, здається, більш активніше карась почав клювати. То що ж такий маленький попався.
Так, і закидаємо водичку. Так, маємо покльовочку. Здається, щось має бути. Не видно. О, щось є. Невеличке. Підлящик. Вже, напевно, це четвертий чи третій сьогодні. Більших розмірів щось немає сьогодні. Так. Зразу зараз поновимо наживочку. Ті рази якісь і краще, такі крупніші. І підлящики були, і лящі. Сьогодні чомусь тільки мелоч. Так, і вже на годиннику 18:40. Вже вечеріє. Якийсь вітерець з'являється свіжіше, так приємніше бути на вулиці.
Так, одягаємо дзвіночок і йдемо знімати шашлик. Вже приготувався. О, на лавашик також пропитається. Вже слинки течуть. Так, ось така мисочка шашлику. Будемо вечеряти. Всім, хто їсть, також смачного. Ми вечеряємо і продовжуємо риболовлю. Були покльовки на макуху, трохи леску положили і натягнуло знову. Зараз подивимося, чи щось там клювало, чи це все-таки, можливо, набилося якоїсь трави. Опа, карась гарний є. Тільки чи це я його достану, тут водорослі такі. Опа! Вийшло достати. О, це вже гарний розмір. На макуху сливову. Покльовки такі зовсім були не сильні. Так, ось такий красень. Для нього відро мале. <laughs> Ми вже не сильно довго будемо, то вже садок, напевно, немає. Не потрібно й мочити, щоб потім його сушити, ще вже в відрі сьогодні буде рибка, а там побачимо.
Були легенькі ударчики довгий проміжок часу. Подивимося. Опа. Вже клює інший. Тут також щось є. Так, тут у нас карасик. Тут уже леска лежить. Тут поки що навіть не знаю. Ні, щось вроді веде. Так, щось водить трошки. Опа. Тут трошки побільше карась. Так. Такою різкою покльовкою не можна взяти. О, нарешті. Так, один. І тут у нас другий. Цей менший, але також карасик. Тому це добре. Так, докльовує ще один спінінг. Подивимось, чи тут щось у нас буде. Так, щось є. О, знову підлящик. Так, підлящик відправляється в водичку. Так, ну, а ми вже будемо помаленьку збиратися, тому зараз я покажу зразу весь наш улов. Такий улов вийшов доволі непоганий. Від того, як починалася риболовля. Ці карасики. Цей найбільший на макуху. Один. Так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім карасів і плотвичка одна. Так, ось такі самі більшенькі.
Ну, ми ж вже будемо відправлятися додому. Тому всім пока.